З нагоди професійного свята Дня спортивного журналіста свої сили за кубок «Sport media cup» у змаганнях з картингу спробували представники різних мас-медій. Дехто з учасників признається, що за кермом вперше, та враження від цього неймовірні, хоча складнощі, звичайно ж, були.
Я навіть не думала про те, щоб е, там обігнати когось. Для мене головне було, щоб не врізатися в шини. От, це, напевно, ну, повороти, дуже круті повороти, це так найважче. А так?
Деякі журналісти не лише висвітлюють спортивну тематику, а й самі роками вдосконалюють свої вміння в різних видах спорту. Андрій Ковальський картингу присвятив вже десятиліття, хоча їздить не періодично.
Це саме те місце, де можна політати, зробити якісь заноси божевільні, можливо, навіть в якусь там шину тихенько вдаритися, хоча намагаємося уникати цього. Це той, це те місце, де можна викинути адреналін, отримати адреналін, де можна викинути якісь негативні емоції і поганяти, постукати один одного.
Кожного учасника перед заїздом інструктор ознайомлює з правилами, починаючи з розташування педалей і закінчуючи поведінкою на трасі.
Справа газ, слева тормоз, две педали одновременно вы не нажимаете. Либо газ, либо тормоз. Запомнили это правило?
одинадцять команд по три учасники, три заїзди і лише один переможець. Та важлива не так перемога, як сама зустріч, можливість поспілкуватися, а також ознайомитись, популяризувати неолімпійські види спорту. Власне, таку мету й бачили перед собою організатори заходу – Спортивний комітет України.
Це одна з акцій спортивного комітету, яку ми проводимо в рамках єдиної кампанії «Єдина країна». Ми ще в квітні стартували проєкт, і ми переконані в тому, що спорт – це той один з головних чинників, який насправді може об'єднати Україну.
Поки що журналісти оволоділи картингом, та це ще не все. Попереду нові спортивні випробування, адже, за словами організаторів, такі заходи стануть щорічними, а відрізнятиме їх лише вид спорту. Наталія Критович, Денис Фурден, Zhyve TV.